Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина. Тема уроку – задачі на різницеве порівняння, буквені та числові вирази, периметр. Завдання 51. Знайди значення виразу b плюс 8, якщо b дорівнює 30, якщо b дорівнює 23 і якщо b дорівнює 17. Надаємо нашому b першого значення 30. Записуємо. Якщо b дорівнює 30, то наш вираз буде 30 плюс 8, і це дорівнює 38. Надаємо наступного значення b. Якщо b дорівнює 23, то наш вираз буде 23 плюс 8, і це дорівнює 31. І останнє значення, якщо b дорівнює 17, то наш вираз буде 17 плюс 8, і це дорівнює 25. Задача 52. Читаємо умову задачі. Прочитай задачі, визнач, у якій задачі потрібно знаходити суму, а в якій різницю. Розв'яжи задачу на вибір. Читаємо умову першої задачі. На свято осені учні виготовили 13 композицій із квітів і 10 композицій з овочів. Скільки всього композицій виготовили діти? Для того, щоб дізнатися, яку дію ми будемо виконувати, нам потрібно прочитати запитання задачі. Скільки всього композицій виготовили діти? Отже, слово «всього» нам підказує дію додавання, об'єднання, тобто в цій задачі ми будемо знаходити суму. Читаємо другу задачу. На майданчику гуляло 18 дітей. Додому пішли 7 із них. Скільки дітей залишилося на майданчику? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що на майданчику гуляло декілька дітей. І 7 дітей пішли додому, тобто відбулася дія віднімання. І декілька дітей залишилося на майданчику. Залишилося, нам потрібно дізнатися, скільки. Отже, якщо відбулася дія віднімання, нам потрібно буде шукати в цій задачі різницю. Розв'яжемо першу задачу.
Прочитаємо ще раз умову задачі. На свято осені учні виготовили 13 композицій з квітів і 10 композицій з овочів. Скільки всього композицій виготовили діти? Отже, в задачі розповідається про те, що діти виготовляли композиції із квітів і з овочів. Отже, це і будуть ключові слова в задачі. Із квітів, із овочів. Нам відомо, що із квітів виготовили 13 композицій, а із овочів 10 композицій. Скільки всього композицій виготовили діти, нам потрібно дізнатися. Всього ми записуємо фігурну дужку і записуємо, що нам невідомо, скільки композицій всього виготовили діти. Всього нам підказує дію додавання. Отже, нам потрібно додати усі композиції із квітів та овочів. 13 плюс 10 – це дорівнює 23 композиції. Записуємо відповідь, скільки всього композицій виготовили діти. Всього 23 композиції виготовили діти. Розв'яжемо другу задачу. Читаємо умову задачі. На майданчику гуляло 18 дітей. Додому пішли 7 з них. Скільки дітей залишилося на майданчику? Отже, про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про те, що гуляли на майданчику діти, 7 з них пішли додому, тобто відбулася дія віднімання. І скільки дітей залишилося, нам потрібно дізнатися. Це і будуть ключові слова в задачі. Записуємо короткий запис до задачі. Гуляло, пішли і залишилося. Гуляло 18 дітей, пішли 7 дітей і залишилося невідомо скільки. Пригадаємо компоненти дії віднімання. Зменшуване, від'ємник і різниця. Нам потрібно дізнатися різницю. Від 18 ми віднімаємо 7, і це дорівнює 11 дітей. Записуємо відповідь. Скільки дітей залишилося на майданчику? 11 дітей залишилося на майданчику. Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!